Друзі, всім привіт! Закінчився перший раунд плей-офф мейджору у Шанхаї, і в нас визначилися півфіналісти. Чотири команди, які продовжують боротися за титул чемпіона Perfect World Shanghai Major 2024. Були несподівані результати, були закономірні результати, тому дуже цікаво, як завжди, прошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Дуже вдячний вам за підтримку моїх відео, дуже вдячний спонсорам на Ютубі за підтримку. Вчора для них вийшло ексклюзивне відео, де ми говорили про оновлених Virtus.pro, ну як оновлених зараз, не повністю оновлених, але без Джейма. Говорили про перспективи Монте та про інші невеличкі такі новини, які сталися, типу відходу Флоппі з Complexity. Якщо ви теж хочете отримати доступ до ексклюзивних роликів, то посилання є в описі до цього відео. Дякую. А що ж, розпочнемо з перших матчів. По результатах ми швиденько пройдемося, там не так багато. The MongolZ зустрічалися з MOUZ і поступилися. Поступилися доволі сильно, бо рахунок 2-0. Вони дуже добре стартували на мапі Ancient, 9-3 за атаку, просто чудова історія у монгольської команди, але все-таки в результаті провалилися, бо в другій половині вони не змогли конвертувати рахунок 12-7 на свою користь у захисті у перемогу в основний час. Довели до додаткових і на додаткових поступилися. Дуже добре грав Емзіньо. Три клатчі виграла монгольська команда, просто чудово виглядала. Класні речі вони робили в постпленті. MOUZ дуже добре підготувалися до матчу, вони робили правильні кроки на початку раундів, але монголи були індивідуально трошки кращими. В другій половині це вже не так їм допомагало, клатчів стало набагато менше і в результаті монголи поступилися. Мапа Нюк теж стартувала дуже добре для азійської команди. Там The MongolZ взяли 6 поспіль на початку. Однак MOUZ змогли дотиснути першу половину до рахунку 7-5, і за атаку це дуже-дуже непогано. Ну, в другій половині вони вже нічого не дозволили монголам створити. Тотальний провал від Сензу у цьому матчі, від гравця, який теоретично міг розраховувати на MVP, до 0,5 КД у чвертьфіналі. Це дуже боляче. Хороший виступ від Сьюї. Ксершен непогано себе показав, але я очікував трошечки більшого. Так само і Джимфат з Броланом просто неймовірно себе продемонстрували. У другому чвертьфіналі зустрічалися Spirit та Liquid, і тут без шансів. Попри близький рахунок, дуже багато було помилок, дуже багато було дурнуватих моментів від Liquid. Так, в них була спроба камбеку на другій мапі наприкінці, але вона все рівно закінчилася після п'яти виграних раундів рахунком 13-11 на користь Spirit. Багато клатчів виграли Liquid, але все це просто нічого не вартувало проти того, як грав Донк. В Spirit виступав лише він. 47 на 25, рейтинг 1.63, тоді як у Liquid ніхто навіть в одиничку рейтингу не зміг вийти. Слабкий результат від слабкої команди, але це все закономірно. Spirit з такою формою Донка значно краща команда, ніж Liquid. Liquid молодці, що вийшли сюди, але це їхня стеля.
навіть вище, ніж стеля, бо в них були доволі посередні суперники на основній стадії мейджору. Сьогодні у нас відбувався матч G2 проти Heroic, і це був один з найкращих матчів цього турніру. Heroic вже в четверте поспіль зіграли в одному з найкращих матчів турніру. The MongolZ, Spirit, Na'Vi, і от тепер проти G2. У всіх, крім Na'vi, вони поступилися. І це була болюча поразка для Heroic, тому що мапа Ancient в них задалася дуже добре. Виграли 4-0 за клатчами, 7-5 атака. Просто чудова історія. Все дуже добре. Купа мультикілів була як зі сторони команди Heroic, так і зі сторони команди G2. Але в атаці G2 нічого не продемонстрували. Дуже слабка, примітивна атака була така, як проти 3D Max. Heroic впевнений захист, дуже хороша гра від Декстера та Нерца. А у G2 справді добре виступив лише Ніко. 22 на 12, при тому в атаці в нього всього 4 на 5. Статистика боляче, боляче. І з впевненої перемоги стартують Heroic у цьому Best of 3. А мапа Нюк розпочалася теж доволі непогано для Heroic. 6-2 рахунок був у моменті. Дуже добре себе демонстрував Тесес, Шушта, вся фактично команда Heroic, крім Декстера, який в захисті 5 на 7. Це від снайпера, звісно, не те, чого ти хочеш очікувати. В результаті рахунок 5-7 на користь Heroic в першій половині. Не сказати, що дуже добре для захисту, але нормально. Однак вони відразу виграють пістолетку, і здається, що всі карти у вас тепер на руках. Ні. Ніко виходить на авансцену, 20 на 4 статистика, 5 КД, і це просто розвал був від боснійського бомбардира. Heroic після виграної пістолетки змогли виграти всього один раунд. Рахунок 13-9 врешті-решт на користь G2, а рейтинг Ніко в другій половині склав 3.44. Якісь неймовірні 3.44. Крім того, Монесі 11 на 3 відіграв, і це просто чудова історія для G2, які на мапі Нюк мають неймовірну серію з 8 перемог поспіль. Ну і decider, мапа Міраж, одна з найкращих мап Heroic, одна з найкращих мап G2, і дуже впевнено, знову ж таки, Heroic стартують, в них все дуже добре. Є хороші моменти від Тесеса, від Декстера clutch 1 в 3. Ну, загалом перша половина в атаці 6-6 – це чудовий результат, звісно, для атаки. І тим більше ми бачили, який захист був у Heroic проти Spirit, де вони не давали нічого взагалі створювати супернику, лише віддали два клатчі, і один з них був 1 в 5, те, що не має програватися. Герої, крім того, беруть пістолетну серію, три поспіль виграють, однак далі віддають проти такого напівбаю clutch 1 в 2 від Мальпса. Гватемалець робить квадракіл. Після кількох виграних раундів від G2 Декстер бере власний clutch 1 в 2, теж дуже хороший. Однак уже в наступному Снакс бере 1 в 2 з Глоком, і в Heroic немає грошей. Вони вирішують зафорсити з першим лос-бонусом, програють це. Далі в передостанньому раунді в них еко. Вони доводять його до близького результату, але Снакс робить triple kill, і в нас рахунок 12-11 на користь G2, де G2 все-таки поступаються у вирішальному, і ми переходимо на додаткові раунди, на яких Heroic просто феноменально стартують. Нерц робить quadra kill. І здається, що це кінець, бо в другому раунді Heroic також стартують дуже впевнено, але віддають просто ну дурнуватий clutch 1 в 3 від Мальпса. Дурнуватий. Всі по черзі пікнули і відлетіли. Після цього G2 беруть ще один раунд і 2 в 1 в атаці за першу половину додаткових. Це дуже добре. В першому ж раунді захисту за G2 Мальпс робить ще один triple kill, і це фактично кінець. 16-13. G2 проходять у півфінал мейджору. Heroic, маючи всі шанси на перемогу, вони просто провалюють цей матч, це best of 3, і відлітають. Мальпс нереальний геній, Ніко нереальний геній, Монесі теж дуже сильно виступив. Ну, він просто не продемонстрував чогось надзвичайного. Він трошечки був завжди в тіні за Ніко і Мальпсом на деяких мапах. Хороший результат для Heroic, звісно, але могли значно краще. G2, попри невпевнену гру на деяких мапах, проходять у півфінал, де несподівано зустрінуться з FaZe, тому що FaZe змогли здолати команду Vitality. Стартували вони з мапи Нюк, яку пікали FaZe, і Vitality просто нищили. 8-0 рахунок. Нічого цікавого навіть не можна було сказати, тому що все просто завершилося без жодних шансів, практично без плентів від FaZe. Єдине, що на пістолеті Flames зробив triple kill, а далі просто різні мультикіли, в основному 2 плюс 2 плюс 1 були кіли від Vitality. Поки FaZe не вирішили зробити 4 поспіль раунди на А, які вони виграли. 8-4, перша половина вже не така й погана для атаки, але програється пістолетна серія, Vitality виграють з рахунком 10-4, і це вже практично кінець. Рахунок 13-6 на користь Vitality. Єдиний, хто намагався там щось врятувати, це був Ропс, який 22 на 13 зіграв, 117 ADR та рейтинг 1.65. У Vitality всі відіграли від 12 до 17 кілів просто рівномірно, красиво і дуже стабільно. Хороша гра від Vitality. Ми переходимо на Міраж, пік французької організації. Я очікував побачити не цю мапу. Я думав, що буде Dust 2, але видно, злякалися грати Vitality проти Фейзів цю мапу і вирішили грати ту, на якій Ропс видав просто нереальну гру проти Фурія. Ну, стартували Vitality непогано, 4-1 в атаці, однак вже в шостому раунді FaZe беруть ініціативу і далі просто знищують в захисті. Власне, Ропс зробив triple kill, далі був ще за декілька раундів хороший triple kill від Рейна, і все, що змогли витиснути Vitality з своєї атаки, це 5 раундів. Далі програється пістолетна серія, беруться 3 раунди поспіль, адже Vitality виграли форс, зробили retake 3 в 4, все ніби красиво і прекрасно для них. Але ні, у 18-му раунді FaZe виграють 2 в 4 і вже не відпускають свою перемогу. 13-8, несподівана, прекрасна гра від команди FaZe на цій мапі. Брокі, Рейн, Фроузен демонструють чудову гру. Це тріо бомбардирів, лише Робс випав, але це чудова гра від команди FaZe, на яку ніхто не очікував. Ну, Анубіс — це проблемна мапа для обох команд, але враховуючи те, що Vitality стартували в атаці, була впевненість в їхній перемозі. І впевненості додалося після перших трьох раундів, де Vitality взяли три поспіль. Однак після цього їхня атака Скажімо так, зіпсувалася. Виглядала вона примітивною, несинхронною. Власне, був момент, де Frozen просто по черзі перестріляв всіх суперників, зробив квадрокіл, і надалі FaZe домінували в захисті. Ropz робив багато класних мувів. Він навіть з АВП ставав, робив просто даблкіли і нічого не могли цьому протиставити Vitality. Єдиний ще раунд, який вони виграли в атаці, це clutch 1 в 2 від Спінкса. Ну і далі FaZe знову ж таки виграють 3 за атаку поспіль, як і Vitality стартували в першій половині. Vitality багато форсили, але 14 та 15 раунди завершилися клатчами 1 в 1 від Робса. Тоді Vitality виграють впевнений від себе в захисті. Знову ж таки доводять проти Еко до дуже близької ситуації. Зайву рятує ситуацію 1 в 1. Потім ще один впевнений раунд від Vitality, але наступний FaZe виграють Еко. І на цьому фактично кінець, бо далі вони виграють ще один. І попри всі ставки, всі коефіцієнти, Фейзи виграють матч проти Vitality та проходять у півфінал мейджору. Вони це робили на минулому мейджорі, де в півфіналі, будучи андердогом, обіграли Vitality. Тепер вони роблять це і на цьому мейджорі. Просто неймовірна гра від FaZe, зокрема від Робса, він тягнув цю команду як міг. Брокі також нарешті додав, рейтинг 1.15 від нього, 40 на 35, це від снайпера не так, щоб аж круто, але 61 на 35 від Робса, це дуже-дуже сильний виступ від естонця. А Vitality дуже слабко відіграли і покидають мейджор. Я розчарований в команді, яку я ставив на перемогу на цьому турнірі. У півфіналі нас зустрінеться MOUZ та Spirit, G2 та FaZe. Першим матчем буде MOUZ проти Spirit, і тут я обираю фаворитом MOUZ. Якщо швидко, то все залежить від того, як зіграє Донк. Я думаю, що MOUZ за всіма параметрами краща команда, ніж Spirit, але проблема в тому, що в росіян є Донк, який може вирішити долю матчу. В попередніх зустрічах в них все приблизно 50 на 50, перед цим виграли Spirit, до цього вигравали двічі поспіль MOUZ. По маппулу я очікую від MOUZ Nuke, від Spirit Dust 2 або Ancient, скоріше Dust 2, і на Decider мапу Mirage. Навіть map pool виглядає так, щоб MOUZ мають вигравати. 2-0 чи 2-1, я ставлю на те, що MOUZ мусить закривати цей матч. Пізніше нас очікує матч G2 проти FaZe, де все дуже важко, бо якщо брати особисті зустрічі цих команд, то у G2 все дуже добре. Вони наразі мають серію з 5 поспіль перемог над FaZe. Востаннє FaZe вигравали проти G2 на IEM Katowice 2024. Після цього 5 поспіль Best of 3, все під контролем G2. Власне, на цьому мейджорі команди вже зустрічалися, і FaZe змогли виграти 7 раундів за Best of 3. Це дуже-дуже поганий результат для американської організації. Однак ми вже дивимося на трошечки оновлених FaZe. У них вольові перемоги над Фурія та над Vitality, і тому потрібно до них дуже обережно ставитися. А от G2 проти Heroic виглядали дуже невпевнено та дуже сумнівно. Якби вони зустрічалися з Vitality у півфіналі, я б не мав жодних сумнівів у перемозі Vitality. Як, власне, це було проти FaZe, але неважливо. По маппулу, мені здається, що FaZe тепер захочуть зіграти Ancient після того, як вони побачили, як G2 грають цю мапу. Тому у нас будуть інші карти, ніж минулого разу, бо тоді пікали FaZe Inferno, G2 пікали Mirage, і на Decider була Dust 2. Цього разу я думаю, що FaZe оберуть, власне, Ancient. G2, скоріш за все, будуть дивитися на мапу або Nuke, або знову Mirage. Я, напевно, схилюся цього разу до Nuke, тому що на Mirage у G2 були проблеми, а от FaZe її вже двічі поспіль виграють. Ну і на Decider нехай буде Dust 2, і я ставлю на команду FaZe. Це пік андердога, але мені здається, що вони можуть показати, вони ментально набагато краща команда, ніж G2. І я думаю, що багато сумнівів поселилося в команді G2 після такого невпевненого матчу проти Heroic. Тож у фіналі я хочу побачити MOUZ проти FaZe. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звісно, любіть Counter-Strike.